Добрий день, любі друзі та гості сторінки. Сьогодні ми поговоримо про солодкий перець, зокрема про те, як він цвіте, чого скидає цвіт, а часом і зав'язь, які причини цього скидання і що з цим робити для того, щоб зберегти наш урожай майбутній потенційний, які препарати буду використовувати для того, щоб покращити ситуацію, що спричинило, і проаналізуємо детально, та розкажу, яких я результатів добивалася минулого року і що очікую зараз отримати на своєму міні-городу в плані перцю. Отже, почнемо з самого початку.
Минулого року на цих перцях я отримала по 3-4 великі гарних перчики, і я не хотіла їх більше. Я обривала зав'язь і обривала цвіт для того, щоб виростити хоча б оті мої улюблені огромні кубовидні 3-4 перця на кожному кущі. Цього року моя стратегія інакша, які вже будуть за розміром, такі і будуть. І для того, щоб був міцний кущ, я даю кальцієву селітру. Кальцієва селітра містить в собі азот і кальцій. Кальцій береже в майбутньому наші рослини від вершинної гнилі, а зараз на етапі цвітіння йому потрібно давати кальцій по листу. Калій стимулює цвітіння, тобто, коли ми даємо калійні добрива з любою формою, там де найбільше калію, ми хочемо отримати більше цвіту, і цвіт з'являється завдяки цьому добриву. Так само можна брати комплексні добрива, які містять калію, в собі калію показується останньою цифрою, тобто остання цифра в формулі добрива – це і є калій. Я, зокрема, даю по листу ось такі добрива. Плантафол, дикалію 50, фосфору 0, азоту 25. І отаке добриво для овочевих культур, яке є аналогом 18, але в ньому ще є додані мікроелементи і амінокислоти. Так само, якщо у вас є інші якісь добрива, які є з калійною формою, гарно розчиняються при назначенні для листового добрива, вони так само підходять, можете брати те, що є у вас в продажі, те, що є під рукою. Ну, монофосфат калію гірше розчиняється. Також для цвітіння і зав'язування плодів дуже добре давати борну кислоту, яку розчиняємо в теплій воді. Препарат зав'язь іменно вже для запилення. Також є інші аналоги цього препарату для зав'язування плодів. Я буду стимулювати цвіт препаратом циркон, тобто мені треба, щоб було більше цвіту. Циркон має таку капсулку всередині, і ця капсулка розбавляється на 2 літри води і дається по листу. Також я взяла цитокінінову пасту, такий от препарат, буду користуватись вперше. Він стимулює нарощування квітів, бічних пагонів, стимулює цвітіння так само, тобто є певний стимулятор росту. І я хочу спробувати добитися від перців більшого цвітіння. Ті, які не цвітуть, так як цей кущ, То треба їм допомогти, раз самі не хочуть. Перець може не цвісти з дуже багатьох причин, але ми можемо йому в цьому допомогти. Для боротьби з хвороб я використовую ось такі, з шкідниками ось такі препарати. Так як зараз є вже в мене на деяких перцях плоди, біопрепарати, які використовуємо кожні 5-6 днів або по інструкції, якщо щось інше зазначене. В вечірній час не спішимо оприскувати, тобто помаленьку з усіх боків, щоб кущі виглядали достойно. Цей в мене трошки прихворів, його в певний час погриз кліщ, він взагалі найнижчий, найменший, ну я хочу його вичухати. А у цього хочу добитися більшого росту бічних пагонів і ряснішого цвітіння. Звичайно, що з кожним кущиком бавитись це важче, тому я розбавлю свої препарати, які я запланувала, і дам всім перцям по листу. Якщо ваші перці достойно гарно виглядають, мають міцний кущ, не скидають квіти, то вам цих препаратів не потрібно. Одна з причин скидання квітів – це погодні качелі, тобто то гойдалки, то жарко, то холодно, то холодні ночі, то забагато дощів, то замало сонця, то забагато сонця, і це все впереміжку дає нам певні складнощі для отримання цвіту, а з цвіту зав'язі. Бджоли в дощ не літали, довелося запилювати трохи вручну, трохи препаратами. Звичайно, що не все запилилось і не все опало. Якщо ваші перці рясно цвітуть, то природнім процесом буде скидання цвіту, тому що перець залишить собі, ну, там максимум 20, грубо кажучи, запилених квіточок, а цвісти може 50 і 100 квіточок, і він поскидає лишнє. Тобто скидання цвіту лишнього – це є природній процес, цим перейматися не треба. А якщо у вас мало цвіту і перець його ще й поскидав, то тоді вже треба бити на сполох і використовувати всі доступні методи і способи для того, щоб збільшити цвітіння, збільшувати зав'язуваність плодів і в результаті отримати гарний врожай. Я оприскую регулярно мої перці по листу, тому вони можуть здатись такі якісь нездорові, не дуже, але це насправді з ними все гаразд. Тобто, якщо ми беремо за ціль собі збільшити цвітіння, то використовуємо калійні добрива і борну кислоту. Якщо ми хочемо збільшити зав'язуваність, то використовуємо опять-таки калійні добрива, борну і препарати по типу зав'язі. Ще є різного роду його аналоги. Отже, перець не любить рясний полив, перець любить потрошки, щоб його поливали, зато регулярно. Перець не любить холодних ночей, перець любить дощування по типу душу, перець не любить, коли він париться на сонці цілими днями, тобто бажано його трошки затінювати. І тоді ми збережемо оці от пуп'янки. Пуп'янки в результаті мали би запилитись і Не забуваємо за препарати магнію. Якщо нестача магнію, то транспортування цих всіх добрив нам і наші зусилля можуть піти на смарку, тобто магній дуже потрібен. Магній – це логістична система рослини. Якщо ми навіть даємо під корінь добрива, то не факт, що вони дойдуть до верху, до цвітіння, якщо ми не будемо давати магній. Не забувайте про магнієву підкормку, у мене сульфат магнію, який я даю раз в 10, раз в 14 днів під корінь. Магній можна змішувати з іншими препаратами, і з калійною формулою, і з кальцієвою, і з азотною. Тобто прекрасно магній транспортує нам поживні речовини до верхушки, до цвіту, до зав'язі. Ще одне, якщо ви бачите, що у вас листочки такі пожовклі, ще щось, то не забувайте давати азот. Тобто азотна формула вже та якби відійшла, вже вона нам ніби не потрібна, але для того, щоб були гарні кущі з зеленим листям, листя не жовкло ні знизу, ні збоку, ніде, то потрібно давати так само азот в формі карбаміду. І якщо ми прикладемо всі зусилля, зробимо все те, що ми хотіли зробити, а цвіту буде все ж таки мало, то тоді вже на середину серпня ми зможемо зробити висновки, мало його чи багато, але поки що стимулюємо цвітіння і стимулюємо зав'язуваність. На погоду ми повпливати не можемо, зато ми можемо регулярно поливати наші перці, давати йому добриво і живлення по листу, обробляти його від шкідників та хворіб. Шкідники можуть рознести віруси. Віруси взагалі це історія така, яка важко лікується і краще не треба нам того. Тобто наперед обробляємо всі наші перці з метою отримання найкращого результату. З метою профілактики хворіб я ще придбала собі йодофіт. Це такий препарат, який бореться з грибковими хворобами, які після дощів у нас цілком навіть можливо, що будуть розвиватися. Для профілактики я буду використовувати цей препарат. Минулого року я використовувала інші препарати, але зараз мені попалась на очі така маленька упаковочка. Він досить недорогий, якщо ви ще його не використовували, спробуйте. Дуже гарні читала про нього відгуки для боротьби з різного роду захворювання, не проти шкідників, а для захворювання. Почитайте крупним планом, даю вам, проти чого він, як приміняти. Тобто, якщо у вас є підозри на те, що можуть рознестися віруси, бактеріальні хвороби, грибкові хвороби, то краще пройтися по листу цим препаратом по перцях для того, щоб запобігти можливому ураженню хворобами. Отже, всім дякую за увагу, всім дякую, хто мене слухає. Гарних вам всім врожаїв, бережіть себе та пильнуйте свої перці. До побачення.